Всім добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок. Починаю свій робочий день о восьмій нуль сім ранку. Скоріше за все, можна сказати, о восьмій я почав, о, машинку завів і прилетіло замовлення по болтику комфортику на Подол за чотириста чотири гривні за чотирнадцять кілометрів. Так що непогано. На жаль, не встиг подивитися, чи є промоакція на болту, чи ні. Якщо є промоакція, то це взагалі кайфово. Так що їду до клієнта. І болтик, що там показує, не показує, а от показує. Опа, чотириста три гривні. Подача два кілометри, Наталія, комфорт. Чудово. Це не може не радувати. Так що летимо. Приїхав вже на Подольчик, на годинку дев'ята ранка, їхали ми сорок п'ять хвилин. Ну таке собі, ну хоч по болтику у мене на цьому тижні промоакція. Також п'ятнадцять відсотків комісії, якщо в тебе шістдесят відсотків прийнятих замовлень. Ну, після десятої пофіг, типу, приймаю, скасовую, там все одно п'ятнадцять відсотків буде. І що ви думаєте? От хочу на цьому тижні запустити собі такий челендж, щоб ви заробити двадцять тисяч чисто з вирахуванням комісії. Типу паливо, це все не рахувати, просто от, щоб було на балансику показувало двадцять тисяч гривень. Тобто, отак от заходиш в статистичку, і щоб отут було, ну, тут, не знаю, двадцять на двадцять, шістнадцять, і на болтики там чотири-п'ять. Типу отак от. Дуже хочу спробувати. Прям щоб так тиждень подубасити. Бо треба в роботу повертатися. Так, непогано відкатав п'ятницю ту. Прям десь п'ятнадцять годин відпрацював. Ну і нормально заробив. Так що вже ж прийняв замовлення по уклончику. сто дев'яносто три за чотири з подачею два і три кілометри. Так що полетів. Ну що, тільки що був на Хрещатику, привіз дівчину на роботу, так розумію. Та й зараз, думаю, відкачуся десь до Оболоньки. І хотілося б, звичайно, не в центр попрацювати, а десь по окраїнах міста. Бо ну в центр, ви ж бачите, зараз просто пробки неймовірні.
Да, по окружній би покататися. Дуже б сильно б хотілося. Ну, зараз подивимось, що там буде в ефірі. <clears throat> Бо в центрі, ну, тільки що так п'ять хвилин постояв, подивився на Хрещатику, нічого немає. Ну, а що там може і бути зранку? Та по, по факту нічого не може бути. Так що краще реально відкотитися трохи, ну і там є і коефіцієнти плюс, а в центрі ж, ну, немає взагалі. Так що так от. Опа. Ну що, був на Оболоні, там повтикав, там замовлень немає ніфіга. Прийшло мені замовлення, ледь-ледь його дочекався. двісті п'ятдесят за десять. Приїхав сюди, ну, майже на Подольчик. І зараз якась мінімалочка по центру, по комфортику, там сто двадцять п'ять за три, щось таке. Ну, коротше, маразм в роботі. Бо ти, чи ти береш нормальний тариф в пробку, чи просто стоїш втикаєш. Ну, от, якось так. Типу, всі їдуть тільки в центр. Нікому взагалі на окраїну не потрібно. Ну, з окраїни на окраїну ніхто не їде. Так що, ну, по-любому треба от їхати в центр. Бо, ну, реально, більше нічого взагалі не дає. Поставив фільтра, фільтра приходить мені по фільтрам триста за десять стоїть фільтр. Мені приходить двісті двадцять п'ять за десять. Ну, слава Богу, що воно не обов'язкове по бізнесу. Я його відхилив. Ну, типу, суму менше, ніж на сорок п'ять гривень. Так що вирішив не брати. Взяв по болтику за двісті п'ятдесят за десять. Ну, трошки, звичайно, вже збив коефіцієнт, ну не коефіцієнт, а цей процент прийнятих замовлень. І тепер мені треба знову поприймати замовлення по болтику без відміни, щоб було більше шістдесяти прийнятих відсотків. І знову з'являться ті кошти, ті десять відсотків. Так що працюю далі. Майже доїхав до клієнта. Хвилина подачі залишилася. Це чудово. Та вже і, в принципі, пробки розсосалися, так, та немає їх. Бо зранку тут тупо все стояло. А зараз вже нікого.
Тільки щось я щось взагалі болтика не зрозумів. Прилітає замовлення, тож це сто двадцять п'ять за три-чотири кілометри. І їду, приїжджаєш на замовлення, як починаю його, і там вже завжди пише в замовлення, що це комфорт. Типу, болт просто в мене був відключений. Я ж такий думаю, щось не дуже мало. три-чотири кілометри, сто двадцять п'ять гривень. Якось дивно. Типу, оцей комфорт був. Ну, воно не да, воно не пише. На жаль, болт не пише. Це таке замовлення було сто двадцять п'ять за три-чотири кілометри, і ми їхали чотирнадцять хвилин. Це просто жесть. І тепер просто ефірчик називається, що в Запоріжжі. А що ви думаєте? Я тільки трохи з цим пасажиром, там така дорога вузенька вниз, ну і двохсторонній рух. По двом сторонам машини стоять. Ну я ж такий раз і пропускаю чувака. А, що він, на чому він їхав? Chevrolet Aveo, да, Chevrolet Aveo, така в двісті п'ятдесятому кузові. Така вже затягана, потрьопана. Він їде, коротше, і щось таке раз біля мене тормозить. Я ж б- бачу, не проходить. Ну, куди ти, блядь, їдеш? І він мені зе- дзеркало, поняло, по дзеркалу чирк. Я ж окно відкриваю, кажу: "Слышь, окошко приоткрой". Так открываю. Что, ты не видишь, что я еду? Типа, такой, ты что, гонишь? Говорю, ну, ты меня черканул, говорю, ты что, говорю. Опа, съебался. Короче, ну, ну что я буду це за ним гоняться, мне что делать нечего, ну. Ну да, у мене з- залишилось о, на дзеркалі из-за этого додика. Типу, я думав бронепленочкою, а воно черкануло все ж таки трошки. Ну, я думаю, може, тряпочкою отполірується зараз. Ну, і думав, що він мені по цій херні ударив, воно як в бронепленочці, типу, тут пофіг. А воно, блін, достало. Коротше, сюди. Ну, зараз спробую полірнути. Може, щось вийде. Ну що, все ж таки зміг трошки-трошки краще відтерти. Все одно, блін, о, скоти. Типу, був би в мене час, то реально можна було постояти порозбиратися. А так, ну, типу, сенс. Ну, перекли, перекрили би просто всю дорогу, а там реально, ну, це така основна дорога. І тупо б стали. Напевно, години на пів, ну, це мінімум. А якщо б з, з поліцією, то це взагалі б, напевно, година на дві, на три мінімум. Ну, типу, не хотілося б, серйозно.
Фух, так що таке буває? Є подонки в Києві, їх реально багато, що ісполняють. Ну, типу, нема слів просто. Ще й кидається на тебе, ну, в ответ, ну. Ну, типу, я на нього не кидався, просто розмовляю з ним, а він, блін, кидається, сидить, їх ще двоє такі, що, що це? Дебіли, коротше, ну. Нема слів, коротше. Так що чекаю якогось замовлення. І сподіваюся, воно буде. Ну, типу, комфорт. Типу, от голий, голий тариф, от сто гривень. Як воно є, так воно є. Та невже, прилетіло замовлення. Не прочекав я і п'ятнадцять хвилин. Залетіло навіть по фільтрам. Фільтра я поставив такі лайтові, щоб щось не залітало. О, триста двадцять за тринадцять і триста метрів. Коротше, по бізнесу триста п'ять готівочкою. Ну, як завжди, у клієнта по бізнесу е, оцінка чотири шістдесят три. Ну, якось так. Типу, це типу нормік для бізнесу, це зазвичай у них таке є у всіх. Мало, звичайно, дуже бізнесу. З оцінкою там чотири дев'ять, п'ять нуль, то, ну, то майже неможливо. От зазвичай десь отак от. чотири і сім це от середній бізнес. Рейтинг у пасажира. Ну, як так? Не розумію. Ну, бо дверки хлопнуть, там то, там то, там то. Ну, це, наприклад, вчора я віз бізнес, і чувак просто такий, а можна в обмінник заїхати? Я такий, да, добре. О, заїжджаємо в обмінник, чекаю його хвилину там три. Ну, я навіть, ну, просто не включав, бо сенсу нема, воно б навіть хвилину не нарахувало. Ну і дякую. Так він, ну, це ж таке, типу. Захотів би, чаюшки лишив би, а так не лишив. Ну, що поробиш? Різні люди є. Так що до клієнта кілометр, дві хвилини їхати. Когось забирають з автобусної смуги. Отут і мене колись штрафанули, бо припаркований був за зілком. Тут де зіл стоїть по правій стороні, і от за ним запаркувався. Да, можна тут по Антоновича тільки ліворуч стояти. Ну що, непогано, залітає тільки що замовлення по фільтрам двісті вісімдесят сім за десять. Можна і поїхати, правильно? Я думаю, так. Подача чотири хвилини, один і один кілометр. Так що летимо. Ну що, непогано вже так трошки попрацював. А зараз на годиннику що у нас там?
Друга година дня. Ну і я вже на лівому березі нарешті сюди доїхав. Бо сьогодні просто звідси уїхав і все. І оце все. Борщага, центр, Нивки, оце я все там весь день шарився. Фух, ну, так що нарешті добрався на лівий берег і тепер, я думаю, можна буде поїхати трошки відпочити додому. Бо по факту, по факту вже нормально так по годинах попрацював. А, навіть зараз третя. Третя нуль нуль три. Отак от. двадцять п'ять градусів за бортом. Ну і... Опа. Так. Обов'язково пристібуємось. Драйв і полетіли. І зараз покажу, що я там за ці скільки там чотири, сім годин заробив. Ну і це ж не все. Ввечері буде продовження. А ну от нащо їхати в самій правій смузі тут? Що тобі до поворота ще кілометр. Не розумію таких. Так що зараз покажу, яка каса в мене вже. Ну і що, виходить, на уклончики я заробив тисячу сто п'ятдесят п'ять. І на болтики зараз, зараз покажу. А тут. Опа, як же ж вона колихає. шістсот шістдесят одну гривню. Отак от. Ітого тисяча вісімсот гривень. О, на даний момент на паливо я витратив триста п'ятдесят, ну, можна сказати, навіть триста сімдесят десь гривень. Бо на паливі, яке в мене було вчора, я проїхав лише двадцять кілометрів, ну, я його просто не рахував. А от заправився на триста п'ятдесят, і от чітко я проїхав сто... Скільки, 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 зараз сто п'ятнадцять кілометрів. Заправлявся на ОККО, бо іншої заправки поруч не було взагалі. Так що якось так. Типу, полторушечка за сім годин. Ну, хоч щось. Ну, типу, ввечері, ну, десь години з шостої, сьомої вийду і поїду добивати касу.
Щоб так годин десять, ну, мінімум вийшло. Так що до вечора. Що, нарешті замовив собі на тему, коротше, на ручку накладку. Бо ну це ж оце, ну це ж просто, ну, <laughs> це якийсь псих о, в США був. Ну і виглядає вона ось так от. Така накладочка, клеїться вона. І я думаю, буде гарно. Зараз наклею і покажу, як буде виглядати. Ну, а тепер взагалі інша справа. Тепер воно виглядає, дивіться як. Бамс просто. Ракета. Прям кайф. Ну що, на годиннику вже дев'ята вечора, виходжу працювати. Ох. По справах сьогодні позаймався. Дома там стульчик склав, стол зібрав, коротше. Так, позаймався, не відпочивав навіть. Ну і зараз ще три годинки покатаю, подивлюся, що там може доб'ю хоч щось. Хоч щось. Ну, двадцять тисяч це прям жорстко. За тиждень. Це прям треба мінімум шість днів. шість днів працювати, щоб була така каса. Так що зараз щось прийде, покажу. Ну що, все ж таки дочекався замовлення, все ж таки воно прийшло. Отак от болтик. І тут комфортик сто шістнадцять гривень за кілометр. І їхати нам ось сюди. Не доїжджаючи трошки метро Бориспільська. Це десь кілометрів сім-вісім максимум. Ну, це чудово, по комфортику прилетіло, можна поїхати, п'ятнадцять відсотків комісія. Так що це чудово. Зараз трошки машинку прогрію і буду їхати. О, газик включився. Да, і таке буває. Прилітає одночасно два замовлення. Одне по болтику, друге по уклончику. Ну, типу, по уклончику залітає п'ятнадцять за двісті дев'яносто на Троєщину. А по болтику залітає одинадцять за двісті тридцять п'ять. Ну, вибрав болтик, бо комісія п'ятнадцять відсотків і їхати одинадцять кілометрів за двісті одинадцять гривень чи за двісті тридцять.
Зараз скажу чотенько, скільки там. О, двісті тридцять п'ять гривень за одинадцять кілометрів. Та непогано. Типу, я не поїду на Троєщину, бо ну не хочеться сюди заїжджати, потім з неї фіг вийдеш, тим більше ввечері. Вдень зранку, да, без питань, а ось ввечері це проблемка. Так що через п'ять хвилин вже буду у клієнта. Звісно, на годиннику вже десята нуль дев'ять. По замовленнях не густо. Ну, якось дуже дивно, вони, знаєте, пролітають, як завжди, всі одночасно. Просто от на болті і на уклоні в одну секунду просто. І в тебе одно перекриває інше, і тільки ти бачиш одне. Ну, потім раз інше дивишся і вибираєш з них, що краще, на то і їдеш. Тільки так. Так що працюю. Ну, непогано так. Їхали з клієнткою п'ятнадцять хвилин. Доїхали, двісті сорок до оплати, дає п'ятсот. Я двісті шістдесят решту, вона така двадцяточку обратно мені. Це вам на чай, я такий дякую, приємно, двісті шістдесят гривень за буквально, ну, реально п'ятнадцять хвилин. Це прям непогано. Це було друге замовлення. Ну, щось прям час летить ввечері, щоб він так вдень летів. Бо на годиннику вже показує двадцять два тридцять вісім. Прям жорстко. По болтику тільки що стандарт був включен. А давайте включимо. Нехай залітає, нехай будемо бачити. Все одно вони всі не обов'язкові. Так що це чудово. Бамс, ще з цього заказика двадцять чотири. Ну, типу, оце маразм. Ну от. чотири і один подача. Ну, це жесть. Це, звісно, подача по воздуху у болтика це жорстко щось. Щось жорстке. Особливо, коли на районі стоїш у мене, він дає через рельси, коротше, одинадцять-п'ятнадцять кілометрів подачу. Просто жесть. Ну нічого, чекаю, зараз щось прийму. Покажу. Ну що, прийняв ще отаке замовлення, сто вісімдесят п'ять за п'ять з подачею два кілометри. Та ну чому ні? Типу, непогано. Можна і поїхати. Летимо на замовлення. Прям взагалі тащуся. Прям настільки кайфово тепер виглядає.
Да, тільки що були просто не пасажири, це були просто кадри, знаєте, от просто кадри. О, я ж заїжджаю, там у них взагалі район такий, ну, дебільний. Мені показує поворот на везі. Просто дивлюся дом. Ну, ти що, весь, взагалі гониш? Проїхав далі. Коротше, між машин протиснувся, завернув. Одразу відбився, що на місці за там метрів п'ятдесят. Він мені телефонує вже в, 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 этом, в болті. Ви що, там же простой платний пойдет. Я кажу, так, ну, говорю, безкоштовні три хвилини. Кажу, кажу, мені дає, говорю, за сто метрів відбитися. Кажу, давайте виходьте. Вони стоять біля падіка, поняли, півасик жарять. Такий, ну, типу, оце ви на білій машині під'їхали. Кажу, так, давайте, сідайте, поїхали. Ой, сідають, коротше, ми хулі так воняє в салоні, ну, айкосом. Я ж дивлюся на задніх, ну, наче не бачиш, що хтось курив. Дивлюся на переднього. Кажу, ви що, айкос курите? Он окно открыл, короче, на морозе айкос тупо херачит. Я говорю, вы что, говорю, гоните, говорю, выкиньте его нафиг, говорю. Он его вот одразу викинув. Короче, просто такі кадри. Блін, понеділок, ну не вихідний же ж день. А люди просто в хламінку таку нормальну. Ох, так що якось так. Це буває таке в клієнтів болта. Ще їдемо, такі, ну ти ж, типу, каже, ти ж заплати, заплати. Ти ж той раз, каже, побіжав. Давай в цей, заплати хоча б. Я такий, о, говорю, типу, ну це типу вообще жесть. Бо в болті ж, ну, компенсацію ще там добись, якщо тобі не платили поїздку, там сто гривень тобі компенсують і все. Типу, якщо б навіть замовлення там на п'ятсот було. Типу, ми тобі компенсуємо там сто гривень. Це максимальне, що ми можемо. Так що якось так. Чекаю наступного замовлення, може щось по уклончику прийде. Ну що, як і хотів, прийняв замовлення сім і п'ять кілометрів за сто сімдесят дві гривні, один кілометр подачі і дві точки, вони там взагалі поруч по путі, так що там чудово, просто вдовж дороги одного висадив і потім іншого, так що чудово, можна їхати виконувати. Ну що, без трьох хвилин комендантська година, я вже біля дому. Так, ну і що там сьогодні в мене вийшло? Дивимось. На болтики чистими у мене тисяча триста сорок три гривні. Якось так. І на уклончики тисяча двісті дев'яносто одна гривня. І того, і того у нас дві тисячі шістсот п'ятдесят. Ну, якось так. Так що, так трошки заробив. На паливо я сьогодні витратив шістсот гривень. Ну, не багато і не мало, ну, шістсот гривень, да. Ну, чистими двушечка є. Так що до двадцяточки ще далеко. Ну, я думаю, це все можливо, бо реально за один день буває, коли гарний стрельна день, то можна і чотири, і п'ять заробити. Так що все можна наверстати. Так що буду пробувати, а там що вийде, то вийде. Не вийде, ну і ладно, типу, вийде, чудово. Так що давайте, підписочка на канал, гарного вечора, тихої ночі і до побачення.